Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні у нас велика подія, а саме ми привезли та зробили першу в Україні сівалку MULTISEM шість і три метрів захвату. В цьому відео хочу розповісти вам про технічні характеристики саме цієї сівалки, яка знаходиться у мене за спиною, та показати, як вона зовні змінилась. Вам бажаю гарного перегляду. Також хочу вам показати, чим оснащена наша сівалка MULTISEM шість і три метри по ширині захвату. На цій сівалці встановлено тридцять два сошника з міжряддям сто вісімдесят сім міліметрів. Тут іде у нас стандартний наш монодисковий сошник від компанії AVERS-AGRO, який ми самостійно виготовляємо. Стосовно нашого монодискового сошника. Хід цього сошника складає триста сімдесят міліметрів. Притиск його складає двісті п'ятдесят кілограмів на сошник. Якщо встановити замість цієї пружини, наприклад, здвоєну, то він буде тиснути двісті вісімдесят кілограмів. Також щодо регулювання глибини. Глибина регулюється за допомогою цієї шкали. Якщо вам потрібно сіяти, наприклад, там на два сантиметри, ви ставите його в мінімальне положення. Якщо там вам треба сіяти на п'ять сантиметрів, ну, можете виставляти за допомогою ось цієї шкали. Щодо оновленого нашого збросника повітря. Тут ви могли помітити на цій сівалці встановлені оновлені збросники повітря. Як він працює? Коли насіння потрапляє до нього, то зайве повітря виходить через цей отвір. А вже насіння падає вниз по анкеру, де падає в посівне ложе, утворене розрізним диском. Потім за допомогою цього кітона воно притискається і вже наше Прикатуюче колесо закриває борозду. Це прикатуюче колесо тисне з навантаженням тридцять п'ять кілограмів. Також воно регулюється за допомогою цієї шкали. І тут у нас чотири положення, можна встановити більше або менше. Також колесо воно саме, його також можна відрегулювати за допомогою ось цих шайб. Тобто ви можете їх прибрати або додати. Тоді зміниться кут атаки цього колеса. З опції на цій сівалці присутні а, маркера. Ось так вони виглядають. Вони також гідрофіковані, розкладаються за допомогою гідравліки. І також є ще одна опція – це очисник повітря моноциклонного типу, який встановлюється на турбіну. Він а, сприяє довговічності турбіни, вона набагато краще у вас буде працювати і набагато довше прослужить. Також ми встановили на цю сівалку бункер об'ємом чотири тисячі літрів у співвідношенні сорок п'ять на п'ятдесят п'ять. Ось так він виглядає, цей бункер. Тобто одну частину ви можете завантажити добривами, другу частину посівним матеріалом і так працювати. Також тут встановлений такий інструментальний ящик, в якому ви будете зберігати ваші катушки та інше знаряддя для цієї сівалки. Також ви могли побачити, що на цій сівалці у нас встановлені збільшені колеса. Поставили ми їх сюди не просто так, а вони зменшують тиск на ґрунт, що дуже потрібно для технології ноу-тіл. Тобто у вас не буде переущільнення. Ось, можете подивитись розмір їх. От. Ось такі у нас колеса встановлені. Привід у нас тут механічний висіваючих апаратів, які, який працює від цього колеса. Все, як ви можете побачити, гідрофіковано. На центральній рамі у нас стоїть три циліндра на підіймання та опускання сівалки, сівалки і циліндри на складання крил.
Також сівалку в майбутньому можна оснастити гальмівною системою. Ми тут залишили місце, але ця сівалка у нас без гальмівної системи. Тобто за потреби її можна спокійно в майбутньому оснастити. Також тут у нас встановлені такі механічні варіатори від турецької компанії. І за потреби взагалі замість механічних ми можемо оснастити сівалку електричним висівом. Також це у нас не звичайна сівалка, а універсальна. Тобто в майбутньому на неї можна встановити ряд з просапною шиною для висіву, наприклад, соняшнику або кукурудзи. Як він сюди встановлюється? Встановлюється він сюди таким чином, що знімається ось ця балка повністю. Ось вона кріпиться на чотирьох болтах, ну і там далі. І встановлюється вже просапна шина. Передній ряд не обов'язково знімати, а ним можна вносити добриво, а вже заднім рядом сіяти кукурудзу або соняшник. Ну, за вашої потреби всі просапні культури. Встановлюємо габаритне освітлення. Ось так воно виглядає. Переводимо сівалку MULTISEM шість і три метри в транспортне положення. Ось так вона виглядає в транспортному положенні три метри. Зараз під'єднаємо турбіну і подивимось, чи все гарно працює.
Посередині в цьому блоку. Хай робить, трошки запусти, пускай поробить.
Ось все видуває. Повітря видувається.
Дує.
Ні, ні, ось тут.
А.
Ну це ще вона не на всю потужність.
А отут повітря не видувається. Тобто насіння падає під своєю вагою вниз спокійно по анкеру. І його не буде видувати з посівного ложа. А ось тут уже дує, не знаю, як вам показати це. Зараз візьму якийсь листочок і покажу вам. Ось на прикладі ось цього. Ось, бачите? Повітря видувається. А ось тут уже ні. Ну це вже вітер. А так воно тут взагалі не дує. Отак працює наш збросник повітря нашої власної розробки від компанії AVERS-AGRO. Ну що, турбіну перевірили. Тепер будемо чекати, поки буде погода, трішки потеплішає. Приїдемо сюди в кінці цього місяця і попрацюємо. Запустимо нашу сівалку MULTISEM в роботу. На цьому, шановні аграрії, наше відео закінчується. Ми через деякий час також прибудемо на це місце, щоб показати вам, як сіє наша сівалка MULTISEM шість і три метри шириною захвату. Покажемо, як працює наш сошник і а, як налаштовується норма висіву. На цьому дякую вам, шановні аграрії, за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки та коментуйте відео.
У нас є оці, є такі сошники половину менше.